Привіт! У нас черговий огляд новинки дві тисячі двадцять п'ятого року вудилищ Golden Catch Onnex Feeder. Заради справедливості варто зазначити, що вудилища з такою назвою вже присутні в асортименті компанії, але за своєю суттю це абсолютно нові вудки і зі спільного в них залишилася тільки назва серії. У нових Onnex завдяки використанню нових технологій виробництва вдалося знизити вагу, поліпшити баланс і лад і, найголовніше, зменшити ціну. Лінійка наразі не така велика, ніж у попередніх Onnex, але це поки що. Вона включає три довжини три і три, три і шість, три і дев'ять метра з тестом до ста двадцяти грамів. Бланки виконані з карбону двадцять чотири Т, вони досить легкі і збалансовані. Особливо гарні вони в комплекті з новою одноіменною котушкою, огляд на яку можна подивитися за посиланням під цим відео. Швидкий лад дає змогу добре протистояти течії річки і сприяє точності та дальності закидання. Кільця зі вставками сік від Webo. Котушкотримач від того ж виробника модель ді пі ес із заднім розташуванням фіксувальної гайки. Чохли для транспортування і зберігання виготовлені з якісного поліестеру і мають три відсіки під кожну частину цих вудилищ, а також окремий відсік під тубус з квівертипами. Переходимо до більш детального огляду кожної моделі Onnex. Першим буде вудилище довжиною три і три метра. Тест до ста двадцяти грамів показує, що для лову оптимально підійдуть годівниці середньої кормоємності вагою від шістдесяти до дев'яноста грамів. На відео буде показано закидання з грузами вагою шістдесят, дев'яносто, сто двадцять грамів, а також із перевантаженням вудилища вагою в сто п'ятдесят грамів. Я категорично проти перевантажень будь-яких вудилищ і ці кадри додано в суто ознайомлювальних цілях для демонстрації запасу міцності та роботи бланка. Закидання виконувались на дистанцію приблизно сто метрів, крім закидання перевантаженням. Там дистанція не перевищувала сімдесят метрів. Вага вудилища двісті шістдесят дев'ять грамів, довжина руків'я тридцять сім сантиметрів, а вхідне кільце двадцять п'ятого розміру. Транспортувальна довжина сто п'ятнадцять сантиметрів. У комплекті з усіма моделями йдуть два квівертипи зі скловолокна номіналом дві і три унції та один карбоновий чотирьохунцовий з посадковим діаметром три і довжиною п'ятдесят сім міліметрів. Шостий розмір тюльпана дає змогу безперешкодно використовувати шок-лідер, а також трохи убезпечить від поломки в разі налипання невеликої кількості пуху або дрібних водоростей на шнур. Це вудилище чудово підійде для лову на малих дистанціях, в обмежених умовах або під нависаючою береговою рослинністю. Наступна модель довжиною три і шість метра. Оптимальні ваги годівниць для цього вудилища, як і для наступного в лінійці, не змінюються, оскільки тест у них однаковий. Відео з демонстрацією закидань, відповідно, будуть з тими ж вагами, що й у випадку з довжиною три і три метра.
Вага вудилища триста двадцять грамів, довжина руків'я сорок два сантиметри, а вхідне кільце тридцятого розміру. Транспортувальна довжина сто двадцять п'ять сантиметрів. Це більш універсальне вудилище, яке підійде більшості рибалок. Відмінно впорається як з річковим ловом, так і з риболовлею на водосховищах і озерах. Ну і завершує наш огляд модель довжиною три і дев'ять метра. Вага вудилища триста п'ятдесят сім грамів, довжина руків'я сорок сім сантиметрів, а вхідне кільце тридцятого розміру. Транспортувальна довжина сто тридцять шість сантиметрів. Воно впорається з далекими дистанціями і крутими брівками, але більш вимогливе до робочого місця рибалки, зокрема до відсутності гілок дерев і кущів над головою і за спиною. Яке з них вибрати, вирішувати вам, виходячи з умов лову. Будь-яка модель впорається як з дрібною і середньою рибою, так і з трофеями завдяки правильній роботі бланку. Він добре вмикається на закиданні, даючи змогу покласти годівницю точно в точку лову, і так само добре гасить ривки риби на виведенні. Onnex дуже універсальні і чудово підійдуть як любителям у якості першого вудилища, так і досвідченим рибалкам. Якщо у вас залишились запитання щодо Onnex, залишайте їх у коментарях. До зустрічі на водоймах нашої незламної країни.